Мальовничі околиці села Гукливе, що на Воловеччині, ніби створені для літнього відпочинку. Та іноді приємно проведений час на природі може перетворитися на трагедію від невеликого вогнища, недбало залишеного туристами.
Вони листям все
тринадцятирічний Юра, мешканець Гукливого, розповідає про пожежі, які неодноразово вирували в полонинських лісах біля його рідного села.
розклали багаття, але потім його не затушили і почалася пожежа. Було дуже велика пожежа, було десь приблизно п'ять пожежних машин. Гасили всі, і навіть люди із цього села всі брали лопати, гасили, щоб загасити цю пожежу, щоб не, вона не сталася більше. Але потім її гасили при, приблизно десь один з половиною день.
Рятувальники кажуть, цьогоріч в області вже зафіксували вісім лісових пожеж, одну з них на Воловеччині. Аби підготуватись до непередбачуваних ситуацій, пожежники провели навчання. Водночас перевірили себе, чи здатні вони ефективно загасити лісову пожежу.
Основною метою цих навчань для нас було, по-перше, це перевірити, як у нас організовано проведення, е, е, збір і проведення і доведення інформації про осередок е, пожежі в лісовому масиві до відповідних служб реагування.
Близько двох-трьох неділь назад в ес ем те «Воловець» теж була така от сама ситуація. Було, наприклад, була зачистка лісу, відбулося загоряння остатків після того, як, ну, йшла вирубка ліса.
Рятувальники переконують, за пожежною безпекою пильно слідкують. На гірській вершині поблизу Воловця встановили пункт спостереження, з якого дивляться, чи нема в лісах загрози пожежі.
Пожежу краще, щоб її локалізувати, її треба застерегти. От ми так на базі Т сорок і ГАЗ шістдесят шість зробили два пожежних модулі, щоб така техніка була, могла доступно проходити до любих місць возгорання.
Абсолютна більшість лісових пожеж зв'язана з людською недбалістю, тому закарпатські рятувальники закликають: будьте обережними по відношенню до себе, до інших людей та до природи.